18 квітня, і ми заходимо в найкращий магазин в місті Корсунь-Шевченківському. Так, магазин, магазин, магазин. Що у нас тут є? В магазині є, у нас в магазині є. Перше, у нас є вся лінійка: байкокси, байтріли, чіктоніки, пропойки, любий каприз для ваших курей, свиней і всього на світі. Для котиків, собачок. Ага, ух ти! У нас є трикальцій великих, в маленькій фасовці трикальцій є. Дрожжі. Вся лінійка Стандарт Агро, все, вся лінійка Стандарт Агро. Для курей, для курчат соя, кстати, у нас є. Для свиней у нас є любий вибір. Замінники молока від найкращої торгової марки Кремікс. Для дійних, для телят є йодокліни, йодокліни, йодокліни є. І саме головне, у нас є тепла постілочка для курей. Це живі бактерії, які працюють. Вам не треба чистити курятник, ви просто обробляєте курятник живою бактерією. Це тільки в нас, тому що ми офіційний представник Кайбіо в Корсуні, офіційний представник ЗВК, офіційний представник Кремікса і офіційний представник Стандарт Агро. Заходьте, дзвоніть, ми вас чекаємо.
Кастровано. Чотири лапи.